Тривимірну модель створюють для того, щоб потім її десь застосувати, власне кажучи, як і будь-який інформаційний продукт. Одним із напрямків застосування тривимірної моделі є її зображення цієї тривимірної моделі у плоскому двовимірному варіанті, у растровому форматі чи у векторному форматі, зазвичай у растровому форматі. І е, інший варіант – це у вигляді анімації, якщо модель анімована. Ну, звичайно, ми не говоримо про використання тривимірної моделі у спеціальних середовищах, наприклад, створення ігрового персонажу чи навіть ігрового світу у автоматичних середовищах створення проєктів. Ми будемо говорити саме про створення зображень. І ось цей процес відмальовування тривимірної моделі називають рендерингом. От сьогодні ми з вами і поговоримо про рендеринг моделей у середовищі Blockbench. Я Volodymyr Bondarenko, і ви разом зі мною будете навчатися перед монітором. Давайте ми розглянемо таку ось тривимірну модель і почнемо із дуже простого. Почнемо із того, як нам створити просто плоске зображення. Чому я кажу просте? Тому що для початку, оскільки у нас у Blockbench немає такого, такого об'єкту, як камера, тобто, власне кажучи, наш екран, він і є, наш монітор, він і є, площина екрану є той, тою самою камерою, тобто, коли ми обертаємо нашу тривимірну модель, то ми, відповідно, встановлюємо кут спостереження, відстань спостереження і так далі. Тобто віддаляємо, наближаємо за допомогою мишки. От. І коли ми налаштували розташування і кут спостереження такий, як нас влаштовує, ми можемо провести рендеринг нашої тривимірної моделі у плоске зображення. Для цього ми використовуємо рядкове меню «Вигляд» і є вказівка така «Зробити знімок моделі». Ну і бачимо, як попередній перегляд, скажімо, цього знімку моделі. Зверніть увагу, що це дійсно буде плоске зображення типу P N G, растрове зображення в даному випадку. От. Натискаємо на кнопочку «Зберегти» і е, відкривається відповідний діалог, де ми можемо е, обрати теку, куди ми будемо зберігати. Ну, от в даному випадку нехай вона буде у теці зображення. Е, натиснемо «Зберегти» і потім ми можемо цей файлик використовувати, як нам потрібно буде. Ось він у нас у теці зображення є. Ось е, декорації рух. Як бачимо, P N G підтримує прозорість, тому, тому ось так. Але це найпростіший спосіб. Нас цікавить іще, як ми можемо зробити анімоване зображення, анімований рендеринг. Ну, у е, деяких е, редакторах тривимірних модел, тривимірних моделей, таких як, наприклад, Blender, там є можливість створення, ну, реально фільму за файл з типом ем пе чотири або файл з типом ей ві. Ну, у Blender такого немає, перепрошую, у Blockbench такого немає, у Blender є. Але Blockbench може створити GIF-анімацію. От. Ми можемо потім її використовувати у, скажімо, відеоредакторі для того, щоб її озвучити, там, ну, тобто створити мультфільм із цієї GIF-анімації. Що нам треба для того, щоб створити GIF-анімацію у Blockbench? Ну, перш за все, оскільки це анімація, нам потрібно перейти на вкладку «Анімувати». От. Ну, анімація в мене налаштована, але, ну, знову ж таки, треба анімацію налаштувати, якщо вона не налаштована. У мене налаштована, можна навіть перевірити. От я натискаю на кнопочку відтворення і бачимо, що якась там анімація відбувається. От. Е, і знову ж таки, треба розташувати нашу тривимірну модель таким чином, щоб на неї було зручно дивитися. От, можливо, можливо, там вигляд якийсь там налаштувати, якийсь. Ось такий, наприклад. Да? Е, і після оцього всього ми можемо е, знову ж таки приступити до створення GIF-анімації за допомогою рядкового елементу, елементу рядкового меню вигляд. Ну, а тут використаємо вказівку запис GIF. Дуже важливо, що цей запис GIF треба використати саме в режимі анімації, тобто перейшовши на вкладку «Анімувати». Чому? А тому, що у нас тут є, буде, буде така опція наявна «Відтворити анімацію». Треба ж переконатися, що опція ця позначена, тому що не дуже зручно буде спочатку натискати запис, а потім відтворювати анімацію. Ну, очевидно, якщо ми на цій вкладці не будемо перебувати, то оцієї опції у цьому діалозі не буде. От. І, значить, ну, повноцінної анімації ми не створимо, такої, як хотілося. Потім треба буде її редагувати, що не дуже хочеться. Окей. Е, отже, е, після того, як ми е, відкрили оцей ось діалог, е, ми можемо обрати формат. Зверніть увагу, є GIF. Це означає, що наша анімація буде збережена у файл типу GIF, а є ось A P N G або просто P N G. Це означає, що наша анімація буде збережена у вигляді окремих кадрів, тобто окремих зображень у якомусь там, наприклад, zip-архіві. Потім ми цей архів можемо розпакувати і також використати у відеоредакторі як набір кадрів. Ну, ми використаємо просто GIF. Знову ж таки, зазвичай отут у спадному меню режим тривалості тут секунди. Але навіщо нам секунди, якщо середовище може само підібрати довжину анімації, тобто ось виберемо таку опцію довжина анімації. Ну, кадрів за секунду можна встановити там двадцять, можна встановити двадцять чотири, двадцять п'ять. Е, і, як я вже казав, позначка «Відтворити анімацію». От. Залишилось натиснути на кнопочку «Підтвердити», і у нас з'явиться ось така от рамка. Дуже часто ця рамка у нас може бути ось така. А що це означає? А це означає, яку частиночку тривимірної сцени середовище захопить у, наш, у нашу анімацію. Ось ми отак встановили. І внизу ми бачимо кнопочки червоненька «Почати запис», квадратик «Зупинити запис», ну і хрестик взагалі «Скасувати запис». Натиснемо на червону кнопочку і бачимо, що анімація почала відтворюватися. Ось вона закінчилася, а далі йде обробка GIF зображення і відкриється вікно попереднього перегляду. Добре, якщо нас все влаштовує, ми можемо натиснути кнопку «Зберегти». Якщо щось не так, ми можемо скасувати і повернутися до налаштувань. В даному випадку все гаразд, натиснемо кнопку «Зберегти» і знову відкриється діалог. І знову відкриється діалог, де ми можемо вибрати тип зображення. Натиснемо «Зберегти». От. Ну і давайте переглянемо зображення. Десь у нас криниця GIF, ось де вона. А ні, ось декорації рух, перепрошую. Декорація рух відкриємо і бачимо, що все гаразд, наша анімація відбулася. Ну, ми бачимо, що не, дос-, не зовсім е, весела у нас анімація. Ми е, не використовували е, у нашій моделі, е, давайте повернемося. Ми не використовували у нашій моделі е, розфарбування текстурами, але ми можемо використовувати режим вигляду суцільно з кольорами маркера. Ну, для певних об'єктів у нас кольори маркера були, і ми можемо знову використати той же самий процес, запис GIF, підтвердити, запустити і замінити наше створене вже зображення на нове. Зберегти. Знову ж таки, декорація рух, зберегти. Зверніть увагу, що попередження про перезапис немає. Це також важливо. І ось тепер ми бачимо трошечки вже іншу анімацію у певних кольорових гамах. Ну, в принципі, на цьому все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.